Всім привіт! Сьогодні вийшла обнова в 99 ночей, додали жаб, боса жабу, новий данж. Ну то, що я чув. До речі, перед обновою була апгрейд паті. Відео з мене вже на каналі, так що заходьте, дивіться. Я тоді вже вернуся, коли вже знайду данж, і тоді вже будемо з вами проходити. Погнали. Так, я нарешті назбирав 12, 8 ключиків. То вже третій раз їх збираю. Перший раз в мене вилетіло через інет. До речі, тут така штука стоїть. От таке коп'є. Незвичайне, а з таким синім. До речі, вони дуже добре вбивають зелених жаб. А другий раз олень заспавнився там і мене вбив. Так, відкриваємо. Так, де вони є? Зараз мають заспавнитись зелені жаби. Ми отако робимо. Зеленим коп'єм. На раз, два, три. Далі заспавнилась одна синя. Акуратніше треба ходити тако. У мене зараз броня є, тому зараз мені трохи. Так, одна фіолетова заспавнилась. Фіолетова дуже потяжче, але там потім вроді би буде дві фіолетові, сині і потім вже зараз випаде дві сині з неї. Давайте одну б'ємо. І тому зразу доб'ємо тих двох. Так, у нас зараз перезарядка. Втікаємо, втікаємо, зараз заспавниться. А, бот заспавнився. Давайте відхилимося тоді. Я думав, зараз буде не бос. Я можу сказати, якщо бос, що нам треба? А то після босу спавниться дві фіолетові, потім чотири синіх і купа малих. Ну, малі то фігня і сині, а от фіолетові бос то трошки тяжко. Ну, в принципі, бос легко бувається, просто треба бігати від нього.
Головне дивитись за їжею, бо я ну раз, блін. Головне, щоб у вас був костер, бо тут олень може заспавнитися. У мене тут олень заспавнився, я вам в кінці відео покажу, як тут олень заспавнився і мене вбив. Вже коли я вже добивав останніх жаб. Так що обідно було. Його корона. Вам дається бейчик. Револьвер. Раз, два. І він вмер. Все так, не пили. Тепер лишилось 4 синіх вбити. Все, в мене закінчився патрон на револьвер. Ну, раз мені здається, було потяжко. Ну, бо тоді олень спавнився, капець був. Якраз них м'ясо падає. Та я собі ще взяв жарене м'ясо, мені минулий раз м'ясо не що ми і таку робимо. І тому добиваємо жаб. І цих двох добиваємо. І тепер дві сині лишились. Давайте бандаж використаємо на всяк випадок. А де вони? А вони тут. А, до речі, отако будемо їх вбивати. А, вони застрягли, нам повезло. Мені повезло, бо вони застрягли. Ми зараз їх скоро б'ємо і відкриємо сундук. Нарешті з третього разу. Бо другий раз тут олень заспавнився, я вже їх вбив. А там ті раз, перший раз в мене і не вибив, то був капець, коротше. І тако всіх. Все, можна тепер нарешті сундук відкрити. Так, є. Відкриваємо сундук. І що нам звідти випадає? Нам звідти випадають отакі во ласти. І що ми тепер типа пригаємо вище чи що? Коротше, непонятно. Чи ми плаваємо ліпше? Хоча я назад запригну. Нічого не поняв, для чого ті ласти мені випали. Але дякую всім, що подивилися це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал. Дякую всім, що подивилися це відео. Всім.